Ну от закінчилась війна, зшивають тіло лікарі. Заштрик дарує медсестра. Лежать на таці сухарі. Мені би пташиний спів і сонячного світла промінь, без стрілянини снів і веселих друзів гомін. Шпиталь? <laughs> Пункт тимчасовий. Вчусь по-новому жити. Є спосіб свідомий стрижень собі зростити. Турботливий погляд, поруч сидить медсестра. Обожнюю твій медогляд, ти для мене як рання весна. Вона з Червоного Хреста, я з нього знятий, коли визволяв міста, бо за характером затятий, скоро почнуться процедури, білі халати лікують. Для мене це тортури. Тому моє гарчання чують, лиш розуміння і любов зціляють мою душу і оновлюється кров. Отже, поновитись мушу. Турботливий погляд, поруч сидить медсестра. Обожнюю твій медогляд, ти для мене як рання весна. Ось! Ось вона знову заходить. Моє нутро оживає. Мене докона це хвилює, що аж кадик стискає. Я не один такий у неї, якого треба латати. Вона уважна до мене і вміє мої сторінки життя гортати. Загострене сприйняття намагається заспокоїти. Я усміхаюсь їй і хочу процес одужання прискорити. Турботливий погляд, поруч сидить медсестра. Обожнюю твій медогляд, ти для мене як рання весна.